Сделай эту шахматку по людям, пожалуйста.
Да, я уже сделал.
И распиши, кто туда куда.
Сейчас решим. Сейчас решим.
Все, давай, пиши, брат. Я тебя умоляю, ты это можешь, я знаю. Все.
Все, випиши.
Хлопці, дописуєте, ага, там дописуєте до оцю форму про надання правової допомоги. Оце до цього дописуєте і потім зупиняєтесь. Добре? Ні, до оцього.
В чому виявляється це політичне забарвлення?
Я, чесно кажучи, не хочу трактувати питання, пов'язані з політичним забарвленням. Я на це скажу словами відомої досить особи Давіда Бен-Гуріона, да, колишнього міністра оборони держави Ізраїль. Давайте посмотрим, що буде завтра. Тому треба працювати, ми працюємо. Стосовно того, що це була за справа і що вона розвивалася, я думаю, з інтернету досить таки якось знаєте. І почалося з того, що хлопці привезли військову службу правопорядку до Запоріжжя, військову частину. Було порушено кримінальне провадження. Одразу хлопцям всім були призначені адвокати за призначенням. Однак я є членом Національної асоціації адвокатів і членом Асоціації адвокатів, тому через нашу Асоціацію адвокатів України мені подзвонили батьки, я з колегами під'їхав, ми уклали, я веду підзахисного безпосередньо вже з початку справи, як воно було, і зараз закінчується сьогоднішнім днем. Інкримінують їм частину 3 статті 409, досить таки тяжке звинувачення, однак я вважаю, що є всі підстави стверджувати, що не досить все так гладко в тому звинуваченні, і це наша робота, ми її доведемо до кінця, я сподіваюся, з адвокатами. В Запоріжжі надавали серйозну волонтерську підтримку хлопцям стосовно харчування, стосовно громадської підтримки. У кожного з хлопців, одразу, яких тільки там до суду вели, в них було по 3 громадських організації. В апеляційному суді, вже коли було провадження, під'їхав наш депутат, на поруки їх всіх брали, то дуже серйозна підтримка, я вам скажу, вона відіграла значну роль, оскільки вирішувалося питання про те, щоб обрати стосовно них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ну, я розумію, що в нашому Запоріжжі в СІЗО знаходилися сепаратисти, і хлопців помістити туди, тому Добре, всі адвокати відпрацювали, треба подякувати і районним судам, які винесли обґрунтовані рішення, я вважаю, вони виважені, обґрунтовані, і апеляційний суд, тому хлопцям усім був обраний запобіжний захід особисте зобов'язання. Вони належним чином здійснювали свою поведінку. Я розумію, що це перебування під стресом, а потім під тиском прокуратури. Певна частина військовослужбовців уклали договір, і стосовно них вже є вироки. Ну, це їхня позиція, я не маю права її коментувати. Я вважаю, що та частина від солдат, які ми відстоювали, основне питання це було стосовно того, що після завершення досудового розслідування справу передали фактично до Біловодського суду. Це Луганська область, дуже далеко. У мене колега їздив туди на газелі, тому що на такій машині туди їхати взагалі неможливо, дороги розбиті, холодно. Ну, серйозний момент. І, скажімо так, з цих підстав згуртувалися завдяки зусиллям наших адвокатів із Запоріжжя, моїх колег із Києва. Ми змогли відстояти позицію в вищому спеціалізованому суді і цю справу передали тепер до Володимир-Волинського вашого суду.
Ви один з тих адвокатів, які залишились захищати хлопців і будете добиратися з Запоріжжя сюди на кожне судове засідання. Тобто їх може бути ряд, і вам доведеться витрачати немалу суму коштів.
Ну, так.
Не було такої спокуси, ну, також передати комусь місцевому цю справу?
Ні, я не то, що там спокуса. У мене колега з Києва, він також перекриває мого підзахисного. Якщо я не зможу приїхати, то буде здійснювати захист він. Я тут не бачу ніяких проблем.
Хотілося б, щоб ви прокоментували сьогоднішнє засідання. От хлопці зараз колективно пишуть якісь заяви. От розкажіть, що відбувалося.
Сьогодні у нас було суто технічне засідання, можу сказати. Воно, скажімо так, засідання присвячене тому, щоб з'ясувати питання, пов'язані з захистом. Оскільки в справі хлопці пишуть зараз заяви, оскільки вони були в Запоріжжі, їм були призначені від Центру вторинної правової допомоги адвокати, і вони зараз відповідним чином повинні це питання врегулювати, тобто відмовитися від адвоката, який був наданий державою безплатного, так, і вирішити питання про вступ в справу іншого адвоката. Це, я вважаю, суто технічне питання, яке має бути вирішено, і в зв'язку з цим судовий розгляд сьогодні було відкладено.
А які заяви, зміст тих заяв, що вони пишуть саме? Щоб.
Це заяви про відмову від адвокатів, які надавалися з Центру вторинної правової допомоги.
Угу.
Все.
Чотири чоловіка, які на його совісті, я думаю, він повний, якщо його совість не гризе, то це він свого що хай знає.
Знаю, хай люди знають, типу, ну, яке воно бидло, типу, ну. Що він, типу, зробив, коли його там просили, типу, ну, давай зійдемо, да?
Коли ми в тому котлі горіли, там воно сволочь відступило, йому ордена дали за то.
Ну.
А нас...
Ну, і він каже, я не знаю, що нам робити, хлопці. Нас їбашать тут. А як?
За що нас судять? За те, що ми живі осталися, а то, що скільки ми там пережили, то не вважається.
Да. Походу, так.
Ну, те, що ми там воювали, пройшли стільки.
Розумієш?
Нам говорили, що нас там медалі нам будуть давати за те, що ми були краснопартизанську тюрму. Дали нам. Срок тільки дали, дати хочуть.
Без зброї.
Ще цей прокурор Матіоса, його туди відправити, який нас зараз судить.
Без боєприпасів.
Хай він там пройде хоч краплинку, хоч 10% того, що ми пройшли, щоб він побачив.
Ну. Хай хоч на сутки туди попаде.
Хай Порошенко своїм сином туди поїде, під ті гради, під ті міномети попаде.
Да.
Хай
Во.